Доброго дня, любі друзі! Сьогодні ми приїхали в Штрбське Плесо трохи погуляти, політати на дроні, подивитися гори. Дуже багато людей, але тим не менш приїхали в 11:30 і все одно знайшли місце, де припаркуватися. Насправді дуже багато вільних парківельних місць на майданчиках. Є, правда, під навісом в такій багатоповерхова парковка, але там все зайнято, а на свіжому повітрі тут на відкритому місця повно. Вон за мною там навіть станція, де потяги зупиняються, які йдуть з Попрада сюди. І погуляємо з нами. Поїхали!
Штрбське Плесо – це населений пункт, що знаходиться у Високих Татрах на висоті 1300 метрів над рівнем моря і названий на честь озера, що в цьому містечку власне знаходиться, найбільша глибина якого 20 метрів, але навіть влітку воно не прогрівається, аби в ньому можна було комфортно купатись. До самого містечка ведуть безліч доріг, хоч з Попрада, хоч з Братиславського напряму, але кожен з маршрутів закінчується серпантинами з довгими неслабими підйомами, тому на смарті я б сюди точно не радив дертись. До того ж, що дуже мене здивувало, в районі цих гірських містечок немає жодної заправки, тому їхати на резерві я б сюди також не радив.
Дуже багато місця, де можна відпочити, посидіти, і як маршрут вихідного дня, то прям чудово. Стільки місця, стільки... То що, катамаран завівся, мабуть. Педалити хтось буде. Ми тут були останній раз
В 15-му році, в травні.
9 років тому. Сказати, що щось змінилося, в принципі, особливо нічого не змінилося.
Нічого не було.
Але як погуляти, то тут, звичайно, круте місце. Природа, свіже повітря, дуже класно.
Продовжимо про озеро, і найбільша розвага, пов'язана з ним, це кататися на човниках чи катамаранах, які тут у великій кількості можна орендувати.
В очі мені дивись.
Ще однією популярною розвагою є підйом в кабінці на гору на висоту понад 2000 метрів, звідки відкриваються неймовірні панорамні краєвиди на степову рівнинну Словаччину.
Євро. Угу.
Але це задоволення дуже не з дешевих, і вам за одну людину доведеться заплатити понад 30 євро за квитки в обидва боки.
То озеро можна безкінечно знімати. І насправді дуже багато машин із Польщі, навіть з Угорщини приїжджають сюди, щоб погуляти. Як маршрут вихідного дня, я думаю, що навіть якщо кілометрів 100 треба проїхати, то я б точно проїхав. Серпантини, краса. Головне, щоб машина тягла.
І дитина була у дідуся з бабусею. Ні, так не можна.
Дуже багато баз, де можна зупинитися, навіть з виглядом на озеро. Чудові краєвиди, свіже повітря гірське. Ну, правда, багато людей, але все одно комфортно. Вони один одному не заважають.
Ну, немає такого стовпичення людей.
Можна гуляти. Да.
Всі розтягнулися по доріжці і йдуть собі комфортно.
Довкола всього маршруту знаходяться такі інформаційні дошки, де можна подивитися температури, коли які були, які тварини мешкають, які висоти, на які можна дістатися, історію цієї місцевості. Ну, в принципі, так. І он нарешті гори видно з цього боку. Половину маршруту вже пройшли. Ще 1,5 кілометри і ми вийдемо до парковиська. Так, у річці широкій. А я буду знімати, щоб, якщо що, нормально переглядів було.
Ні-ні-ні.
Цей такий собі?
Це вже все.
Не впевнений?
Фу, господи.
Все життя проминуло.
Вартість телефону перед очима.
Майданчик такий для дітей є. Причому такий крутий майданчик з видом на гори. Взагалі дуже круто. Вхекалась, поки дійшла.
То мене серце.
Я тебе розумію. Класно. І з дітьми є де відпочити, і погойдатися, і покататися, і щось поїсти навіть тут гендель такий є невеликий, а там за мною. І подивитися на озеро, на гори, і відпочити, погуляти. Чудове місце.
Та якщо ви не вважаєте за доцільним платити такі гроші за витяг, влітку тут є неймовірна кількість різноманітних піших маршрутів на будь-який смак і фізичну підготовку. Тут можна гуляти годинами, влаштовувати пікніки на схилах, дихати гірським повітрям, а якщо ви зовсім лінивий, то знизу біля залізничної станції можна влаштуватись в кріслі одного з численних закладів на будь-який гаманець та пити або глінтвейн, або лимонад, та заїдати або шашликом, або однією з численних страв словацької кухні. У випадку, якщо ви приїхали здалека і маєте зайвих 300-500 євро, ви можете зупинитися в одному з готелів прямо на схилах. Деякі з них пропонують послуги спа та басейнів, а головне, що з вікон будь-якого готелю у вас гарантовано відкриватиметься чудовий вид, на який можна залипати годинами.
Юрка, давай підсумки.
Підсумки чого?
Підсумки нашої подорожі. Я, як не дуже любитель ходити в гори, відпочивати влітку, більше люблю кататися на лижах, коли взимку, коли багато снігу, коли морозно, гарно, ялинки засніжені, вершини засніжені. От тоді я гори люблю. Я, в принципі, в Буковелі ніколи не був, чи там в Ясенях, чи в Славському. Що у нас ще? Я такого ніколи не був влітку, бо не бачу сенсу. Але якщо ви любите хайкінг, якщо ви любите ходити багато, відпочивати, якщо вам все подобається як вид спорту, то, звичайно, Штрбське плесо – це, як на мене, один з найкращих в Татрах курорт, де можна і відпочити, і подихати повітрям, і побачити гарні краєвиди.
Так, тут дуже гарно, але, як на мене, на один раз. Ну, це, звичайно, залежить від того, наскільки ви поціновувачі, наскільки вам це подобається. Я так, подивитися окей, але якщо б мені сказали, от треба прям от поїхати і я кожні вихідні гуляти, що ти обираєш, я би не їздила, я би навіть і, якщо би тут ні разу не була, я би ніколи й не поїхала сюди.
Кожні вихідні гуляти? Набридло б.
В мене немає такого бажання гуляти.
Так що вирішуйте самі.
Але гарно.
Ми вам намагалися розповісти максимум з того, що ми тут побачили. Ресторанів купа, ціни ви побачили, десь приблизно на одну людину буде близько 20 євро, щоб поїсти непогано. Ну, отже, множте, скільки у вас в родині, стільки ви і заплатите. Насправді кава навіть трохи дешевше, ніж у нас в центрі міста. За 2,50 можна лати випити, за 2,2 можна еспресо випити. І, в принципі, дозвілля будь-які катамарани, човники, поки що закрито, хто зна скільки коштує, але це все є. Так що приїжджайте, кайфуйте. Побачимось в наступних відео.